Чому мій хлопець-американець не одружиться на мені, щоб я нарешті перейшла вже зі свого U4U TPS на грін-карту і могла як нормальна людина виїжджати з США, заїжджати назад, ще й щоб в мене був шлях короткий до громадянства там за скільки, 3 роки. От сьогодні про це я і Найджел, так, Найджел американський, він якийсь там тер'єр, завжди забуваю. Ми про це поговоримо. Найджел – це собака мого хлопця. Якраз я працюю віддалено, тому я з Найджелом весь день. От, і він мені допомагає знімати відео для вас, шановні глядачі. Тож сьогодні він буде нам допомагати. Перше, що скажу, це не етично, так? Свої легальні проблеми вирішувати за рахунок інших людей. Це по-перше, так? Тобто, якщо людина не хоче одружуватися, от є люди, які реально не хочуть одружуватися, є люди, яким потрібно більше часу, є люди, які вже були у шлюбі, і для них другий шлюб – це більш серйозний крок, ніж перший шлюб, так? Тому що, наприклад, була дуже сильна травма чи щось таке. От, і вам потрібно вирішити свій легальний статус, свої легальні потреби, і ви це хочете зробити, наприклад, за рахунок людини, яка на це не готова піти. Тому це буде в такому випадку травматизація іншої людини і порушення її кордонів, чого я робити зі своїм хлопцем не хочу. До речі, він якраз був вже одружений, і це його ситуація, що він хоче одружитися, не знаєте, не як Рос в серіалі «Друзях». <laughs> В серіалі «Друзі», що він був <laughs> тричі одружений, оце він такого не хоче. Він хоче вже вдруге, щоб і востаннє. Але як ми з ним знайомі ще не так давно, ми з ним живемо разом десь 6-7 місяців, так, і до цього ми були в стосунках десь рік, так. Ну, ми там ще дружили, ну, коротше, ми знаємо одне одного 2 роки, але ми у стосунках прям не так вже і давно, так, щоб, знаєте, зв'язати своє життя. Плюс ще, ну, у мене, я ніколи не була заміжня, я не, теж туди, знаєте, не дуже поспішаю, тому що я колись прочитала фразу, що найщасливіший підвид людський у цьому світі – це незаміжня жінка. Оце найщасливіший підвид, незаміжня жінка без дітей. Оце воно. Тому я насправді дуже кайфую зараз від свого стану, і мені він подобається. Я не те, що прямо так, знаєте, спішу туди, от туди, от, ще й, до речі, я прізвище своє не хочу міняти. У мене дуже гарне прізвище. Воно не ROBINZONA, як назва цього каналу, але це моє прізвище, я не хочу його міняти. А друга ситуація – це тоді, коли у вашої людини, другої партнера, так, американки чи американці, у них нема жодних якихось блоків, так, їм окей. По суті, ви зустрічаєтеся, і їм абсолютно нема жодної різниці, що ви одружитеся, що ви ні, тобто у них нема жодних моральних якихось стопів, і плюс у фінансовому плані ви, наприклад, кажете, давай підпишемо там цей шлюбний договір, так, prenup.
І тоді взагалі проблем нема. Тоді я чула історії від своїх підписниць, я абсолютно нормально до цього ставлюсь. Дійсно, який сенс не одружуватися, якщо ви вже разом живете 2 роки, ви знаєте, що вашій коханій людині настільки важливо бути в змозі їздити до своєї родини, так, виїжджати. Чи ось ця зараз нервотрьопка з цим TPS і з приходом Трампа, невідомо, що буде для українців тут. Тому, в принципі, якщо є можливість, і якщо ви нормально до цього ставитеся, так, якщо вам окей одружитися, то я тільки за це. В моєму випадку як? Я туди не дуже спішу, це по-перше. По-друге, у мене партнер такий, що він хоче раз і назавжди. І я навіть, знаєте, сама не можу собі сказати, що це раз і назавжди, тому що я ще, ну, розумієте, коли начебто руки тобі викручують, що от зараз я або одружуюсь, або не буде грін-карти, або там не буде в мене мого статусу в країні, що звідси їхати буде. Я не хочу використовувати шлюб для такого. Це і для мене не класно. О, дивіться, які потягушки робить. І для мене це не класно, і для нього це не класно, тому що потім з цими всіма, ну якщо от реально, якщо things don't work out, так, і потім ви що, розлучатися, і оце з усією його родиною прощатися. Ну, коротше, я думаю, що треба одружуватися тоді, коли є дійсно почуття і коли це не через викручування рук. Тому от мені пишуть мої милі коментатори, ну дуже реально милі, я обожнюю, коли ви мені пишете коментарі, тому всі читаю і завжди там вступаю у бесіду, коли є нагода. От, і мені пишуть: коханий зробить пропозицію, ви залишитеся. В принципі, так, я це розумію, це все може бути, але це тільки якщо немає інших жодних шляхів. Я це розглядаю лише у випадку, якщо я перше мені не продовжать статус, тому що зараз у мене є всі можливості жити тут легально, і я не маю залежати ні від кого. І мені насправді оця моя позиція дуже подобається, що я не залежу ні від свого роботодавця, я не залежу ні від чоловіка. Так, у мене статус доволі обмежуючий, так, цей temporary protection, тимчасового захисту, мені важче виїжджати, але я можу виїжджати, мені просто потрібно подаватися на цей advance parole за $700 і трошки переживати тривожність, впустять мене назад чи ні. Ну, вірогідність, що мене впустять, дуже висока, там, не знаю, 90 чимось відсотків для мене, так, в моїй голові. Але треба все одно справлятися з цією тривожністю, бо 100% не дають гарантії, що тебе впустять назад. Але це мої проблеми, розумієте? Це мої проблеми. Казати людині: одружись зі мною, щоб у мене не було тривожності, щоб я могла вільно виїжджати, їздити, щоб я знала, що моє майбутнє тут.
Так, в принципі, якщо у вас є дитина з цією людиною, так, вам себе треба забезпечити цим всім легальним статусом. Але якщо ви лише на початку своїх стосунків, як ми зі своїм хлопцем, 6 місяців разом живемо, ми ще не готові вступати у шлюб, тому що дійсно, якщо вступати у шлюб лише для цього і потім розлучатися, це, по-перше, погано як для нього, так і для мене, і по-друге, це от ця вся волокіта з документами, мені це все не хочеться робити, ці всі розлучення і все. У нас, звісно, як це кажуть, legit, так, тобто ми ж нічим таким не займаємося, у нас все легально, і у нас стосунки, і собака, ще раз кажу, я тут стала собачою мамою, stepmom, прийомною мамою, я за ним і туди, і сюди ношусь. Тобто, якщо подаватися на грін-карту, я їм там стільки evidence напишу. Там же, я чула, до речі, це чутки чи ні? Напишіть мені, якщо ви подавалися на грін-карту через заміжжя. Це правда, що там треба давати отаку стопку, роздруковувати усю історію повідомлень, всі фотографії, писати історію вашого кохання? Я їм напишу так, як я за ним. Він, коли я його виводжу гуляти, там отакі пакети я збираю. Я вам серйозно кажу. Такі великі собаки, я не знала, що такі великі проблеми з ними іноді бувають. Він нещодавно об'ївся манго, і в нього була жахлива діарея. І вгадайте, хто працює віддалено і з дому з ним ходив 10 разів, виходив з цим манго. <laughs> Ну, коротше, я все це б написала у цьому green card, там де proof, так? Докази, що у вас marriage is legit, тобто legit, я вам напишу українською. Але напишіть, чи це правда, чи це типу байка якась, чи ні. Що я сподіваюся, що не треба роздруковувати всю нашу історію переписок, що з фотографіями прямо з усіма. Я вважаю, що зараз, якщо у мене є мій статус, у нього є своя незалежність, тобто він не відчуває, що його використовують задля якихось легальних там своїх потреб, у нас це навпаки наші стосунки підтримує у такому, знаєте, людяному форматі, що я знаю, що він ще не готовий, я не впевнена, що я взагалі хочу зараз одружуватися, я така молода, мені усього лише 29 років, яке заміжжя, про що ви говорите? Я така молода ще. І, ну, як на мене, це ми вже в іншому столітті живемо. Ну окей, у кожного своє, я про свої світовідчуття кажу. Мені здається, що я ще молода, що мій партнер ще не готовий, що наш син ще не знає, що я його мама, він ще до мене так не ластиться, як до нього. Тому нам ще потрібен час. І це якраз наші стосунки підтримує, тому що я думаю, якщо я йому почну зараз викручувати руки, ну і собі, і казати, ну все, одружуємося негайно, то, по-перше, буде, знаєте, такий супротив моральний, що ну трохи спішимо, але щось, ну це може погано сказатися на наших стосунках, це по-перше.
І по-друге, мені нема потреби, тому що я можу обійти, по-перше, тривожність, що я ось на Advance Parole цей подамся, заїжджати на це я можу зі своєю тривожністю, я йогою займаюся, я буду оце journal читати, Пало Санто, оце ом, ом, шанті, оце все можу робити і справлятися зі своєю тривожністю. Це по-перше. По-друге, що у мене є право залишатися в країні. Якби в мене не було права лишатися в країні зараз, тоді ми могли б поговорити. Але саме от ваше питання, коханий зробить пропозицію, так, чи чому ваш хлопець на вас не одружиться, от в цьому відео, я сподіваюся, я дала вам відповідь, тому що всьому свій час, якщо є можливість не поспішати у такому важливому питанні, то краще цього не робити. І якщо є можливість іншими шляхами якось забезпечити собі свої потреби, так, не використовуючи при цьому ресурси іншої людини, особливо якщо ці ресурси обмежені, якщо людина не хоче цього, або ще не готова до цього, або це не її цінність, так, життєва, одружуватися, або вони не хочуть такої відповідальності, або вони вже були заміжні, одружені, і для них це буде як для Роса в серіалі «Друзі». Так? Тобто це має бути так, щоб людина була готова, і ви обидва туди йшли. І от, знаєте, як одружуються і думають, це найщасливіший день, я так щасливий, такий щасливий, що ми пов'яжемо наше життя, і ми далі будемо йти разом і будувати оце все наше майбутнє. Якщо такого відчуття ще нема, якщо воно ще тільки забруньковується, то я думаю, треба почекати, поки воно розквітне, тому що навіщо таке? Так? Заради того, щоб залишитися в Америці, можливо, але це треба все обговорювати з вашим партнером. А в моєму випадку я знаю, що я собі сама тут знайду шлях, а якщо не знайду, якщо, наприклад, мені закриють цю програму у квітні, так, я не знаю, ніхто не знає, що буде. У мене було відео там, де я теж на цьому диванчику, от минуле відео, де я розглагольствую на цю тему. Якщо її не залишать, то я просто візьму і поїду. Це буде, знаєте, це буде рішення за мене приймуть. І певним чином це навіть для мене легше, що хтось прийме рішення за мене, так, universe, так, або там хто, американський уряд. І я поїду. І знаєте, на Америці мир клином не сошовся. Я поїду собі в Колумбію, я поїду в Європу, я поїду в Україну, звісно, якщо там буде безпечно і все буде ок. Тобто нічого такого нема в цій Америці для того, щоб викручувати комусь руки. Своєму партнеру, я маю на увазі, так, своїй дорогій людині, або собі. І ну, це мій погляд, розумієте, просто є ж різні ситуації, різні партнери. Я вам кажу суто про свій вибір. Знаю, багато людей навпаки пришвидшують свої стосунки і таким чином виходить навпаки щось дуже класне, щось дуже хороше. І дай Боже, щоб так у вас було, якщо це ваша ситуація, і ви зараз перебуваєте ось у цьому По процесі, так, подачі на все це. Напишіть мені, мені цікаво, як це відбувається, до речі. Дійсно, от про цей evidence напишіть, реально ви збирали цей весь пакет, що прямо, ой, ой, який хлоп, ну подивіться, як піджав. Піджав своє маленьке. Коротше, напишіть, чи дійсно треба збирати величезний пакет документів. Оце, ой, це ж треба чистити переписочку. Що я там всі фотки свої буду видаляти, які я йому надсилала. І він мені свої, знаєте, американські чоловіки, які фотки люблять відсилати в Мічигані. Стільки він мені рибин <laughs> висилав. Так, все, це було коротке включення із диванчику з Найджелом. І зустрінемося з вами у наступних відео. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я сподіваюся, я вам все пояснила доволі доступно свою точку зору. Повторюю, що це лише моя точка зору, я нікого не засуджую. Це моє світобачення, і я дію у accordance with this, так, у згоді з ним.